Я скажу так, як є. Мене реально тригерить, коли я даю задачу, а її ніби не існує. Коли людина не фіксує задачу, не уточнює, не записує, я розумію одне: вона не бере це серйозно. А отже, я не можу дати їй нічого важливого. Це гальмує і її, і мене, і всю команду. Порада. Почув задачу – запиши. Не надійся на пам'ять, боги, вона завжди підводить. Запис дорівнює взяв на себе. Без цього ти виглядаєш не зайнятим, а хаотичним. Бо люди, які не змушують мене повторювати, отрим, отримують більше довіри і більше свободи. Все просто. Я даю важливо тим, хто не губить просте. Записуєш, ти показуєш, що не чекаєш, поки тобі знову нагадають. Ти демонструєш дорослість, показуєш, що не перекладаєш відповідальність на мене або на команду. Це формує повагу до тебе швидше, ніж будь-які красиві слова. Надійність – це причина, чому одних людей піднімають, а інших – ні. Я можу навчити навичкам, можу пояснити, пояснювати хоч щодня, але я не можу навчити ставленню, воно або є, або формується через дисципліну. І саме воно визначає, чи зможу я тобі довіряти щось більше. Фіксація задач знімає більшість конфліктів і непорозумінь. Коли всі розуміють, що треба зробити, коли треба зробити та з ким це все погодити, робота йде без драми. І тоді я бачу в тобі партнера, а не людину, яку треба тримати за ручку. Системність в дрібницях – це фундамент для великих ролей. Якщо ти тримаєш дрібниці, ти, я бачу потенціал для серйозних задач. Це те, по чому керівники визначають майбутніх сильних спеціалістів.